О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
У січні для передплатників PlayStation Plus роздадуть A Plague Tale Requiem, Evil West та Nobody Saves the World. Чумна пригода офіційно українізована, от на злий захід є тільки фанатський переклад, тож раджу чатувати на знижках саме ПК-версію. Про всяк випадок залишу посилання на українізатор в описі. Не забуду нагадати, що обидві ці гри видавали не дуже хороші Focus Home, хоча розробники в них доволі базовані, що Asobo Studios, що Wild Flying Hog.
Чи є то зрада?
Тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні знову роздають інді Cursed to Golf. Хоча коли я побачив обкладинку, думав, що то буде якась гра від Bloober Team, що мають саме таке лого, або ж наївніше Alan Wake, бо саме на дверях до кімнати письменника був схожий малюнок.
Е, ні, дзузьки, ніфіга.
Bandai Namco анонсували повернення Кума до Tekken вісім.
Ти вдарив рідного кума.
Ні, не того кума, а ведмедя, що перекочовує з однієї частини цього файтингу в іншу. Стамбульські розробники Nyctophile Studios поділилися новим трейлером свого інді-жахастика Death Relives. Створюють вони його на п'ятому Unreal, надихаючись мітологією ацтеків. Відвідавши сторінку в Стімі, був приємно здивований обіцянкою додати українську локалізацію на релізі, дата якого поки невідома, але орієнтовно має вийти в першому кварталі наступного року.
Обіцянка цяцянка.
Інсайдери стверджують, що сюжет шостої частини великого автомобільного крадія можна буде пройти за тридцять п'ять сорок годин. Нагадаю, що сюжет п'ятої проходився приблизно за тридцять. А от на історію Red Dead Redemption два гравці виділяли п'ятдесят годин.
Gentlemen, I bought a PlayStation.
Dutch, how the hell did you get a PlayStation?
Don't you worry about that, son. What game are we gonna play, boys?
C D Projekt Red повідомили, що наразі над новим курваком, відомим також як Project Polaris, працює триста тридцять розробників. І з планом розширення до чотирьохсот вже з наступного року.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Розробник Like a Dragon Infinite Wealth повідомив, що його гра не буде на релізі доступна у підписці GamePass, на відміну від двох попередніх ігор цієї франшизи.
Ото непруха.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.